Кам'янське, дивимося прогноз на цей робочий тиждень з 22 по 28 вересня. Обов'язково залишаємо вподобайки, у коментарях пишемо свої запитання. Більше прогнозів я викладаю у телеграм-каналі. Тому, будь ласочка, кому цікаво, кому необхідно, переходимо у телеграм-канал. І так, Кам'янське на цей тиждень. Так, що чекає, які енергії? Активність у повітряному просторі буде, і іде мені розвідка, достатньо велика кількість може бути на цьому тижні, так, розвідувальних апаратів, скажімо так, над містом. Так, дивимося, Кам'янське. Захист. Захист може працювати, особливо окраїни міста, от, поблизу міста, так, може відпрацьовувати захист. Більше у темний період доби. Мені йдуть захисні енергії по місту Кам'янському на цей тиждень. Далі дивимося, що... Дивіться, багато маніпуляцій і переміщень буде поблизу місць, пов'язаних з водою, водні об'єкти, так, там теж іде захист, будинки житлові і державні установи. Мені йде, знову ж таки, відпрацювання над цими місцями. Ворог має плани, от, буде лоскотати, знову ж таки, нерви, так. Давайте подивимося. Кам'янське. Кам'янське, дивимося, що в нас. Так, дивіться, рух, активність буде навколо підприємства. Дуже велика кількість може бути розвідки навколо підприємств. І захист також там може спрацьовувати, Кам'янське. Далі, ближче до центру міста місця, пов'язані з будинками та військовими. Військові об'єкти, військові структури, режимні об'єкти. Тут може бути відпрацювання з частковими наслідками. Тому необхідно бути більш уважними тим людям, які проживають ближче до центральної частини, так, реагувати на повітряні попередження, все ж таки від захисту теж можуть бути моменти. Далі дивимося. Розвідка більше вночі, так, я це вже говорила. Ну, дуже такі, знаєте, енергії, багато маніпуляцій, але активність все ж таки над містом на цьому тижні буде. Тому ми з вами, як чуємо попередження, слідкуємо, так, за оголошеннями і переходимо у більш безпечніші місця, тому що часткові наслідки.